Доброго дня всем, шановні члени нашего виконкома. Сегодня очередной наш виконком. Из 19 членов виконкома на заседание прибыли 13. Кворум для проведения виконкома є. Так что у нас сегодня 10 питань. 10 питань. Мы швиденько пройдемся по этим питанням. И все. Значит, первое питання. Карпенко Жанна Евгеньевна. Где Жанна Евгеньевна?
Есть Жанна Евгеньевна.
Будьте добры. Первое питання, давайте. Це Жанна Евгеньевна, да.
Перше питання, яке пропонується до вашого розгляду, це про завершення опалювального сезону у 2025 році. Відповідно до Закону України про місцеве самоврядування в Україні, законів України про теплопостачання, про житлово-комунальні послуги, відповідно до пункту 5 правил надання послуг з централізованого опалення, постачання холодної та гарячої води і водовідведення, затверджених постановою Кабінету міністрів України від 21.07.2005 року номер 630, виконавчий комітет пропонується таке рішення виконавчому комітету Швайківської сільської ради: закінчити опалювальний сезон 2024-2025 років на території населених пунктів Швайківської територіальної громади в адміністративних будівлях, закладах освіти, культури, медицини та інших підприємствах, установах з 18 години 00 хвилин 30.03.2025 року, це буде неділя. В разі зниження середньодобової температури повітря нижче плюс 8 протягом 3 днів під особисту відповідальність керівників підприємств, організацій та установ сільської ради для підтримки належного температурного режиму в межах затверджених лімітів дозволити підігрів приміщень в дошкільних закладах, установах освіти та медицини. Керівникам закладів, установ та організацій, що фінансуються з місцевого бюджету, провести консервацію систем опалення, забезпечити їх ремонт в міжопалювальний період з метою підготовки.
Но еще раз я не думайте, детей нема. Думайте, думайте. И потом после виконкома поговорим, конечно, но
Подумайте, вот за Кристины все.
Якщо буде, тобто, якщо буде похолодання, але там по прогнозу погоди, наче вже потепління буде, то тоді дозволиться трошечки пропалювати, але я думаю, що вже доцільно завершити.
Но если, не дай бог, будет похолодание, включите абсолютно, ни на что не смотрите, включите, хай дети в холоде, да, в холоде не сядут, ничего, это сами, ну, я смотрю, что передают потепление, так что будет добре. Давайте проголосуем, кто за, кто против, кто утримался, нема, дякую. Да, второй вопрос.
Друге питання про початок поточного ремонту в амбулаторії села Мирославка комунального некомерційного підприємства «Швайківський центр первинної медико-санітарної допомоги Району Житомирської області. Має виступати Ковшиков район, не знаю. Зайнятий, лічить, таблетку глотає.
Замість психолога там он сидит.
Він, да?
Да.
З метою, ви розумієте, про що я говорю, да? Ми передали на сесії, ми передали туди частину приміщення сесійну в оперативне управління. Тепер там будуть робитися ремонт. Для того, щоб юридично правильно і грамотно це все було, потрібно дозволити цей ремонт. Ми зараз дозволимо ремонт і використання цих коштів на ремонт, який там має бути. З метою забезпечення належного надання первинної медичної допомоги в установі Закону України про місцеве самоврядування в Україні, виконавчий комітет сільської ради пропонується, да? Вирішити почати поточний ремонт в амбулаторії загальної практики сімейної медицини за адресою Житомирська область, Бердичівський район, село Мирославка, вулиця Лікарняна, 68В, ПМСД нашого. Так, контроль за виконанням даного рішення покласти
На меня?
Добре, що він ще на жінку не поклав. Він на себе поклав. Ну, це неправильно. Контроль за виконанням даного рішення саме покласти, ну, дивіться, ми зараз вирішимо по-правильному, вони самостійні, так?
Надо.
Тому цього пункту тут не повинно бути, він і так відповідальність несе.
Так и так, да, ну то, что там я понял, да?
Да. Да.
Поправить, хай поправить.
Да. Ми поправимо це саме на як що. Тому пропонується, це чисто таке технічне питання, так? Яке дає дозвіл використовувати кошти, які ми їм даємо на ремонт цього саме. Ну, пропоную проголосувати.
Да. Вы все знаете, что в Мирославке мы долго ждали, чекали, чекали долго, кто-то появится, государство трохи очнется, даст нам гроши, чтобы мы в Мирославку сделали ремонт. В общем, долго чекали, чекали. Я решил не ждать от поля ветра, или як говорят пословица это, да? Так и говорят, да? И решил там начинать ремонт. Мы уже там начали ремонт, там уже багато работ сделано. Вы, я думаю, что будьте приятно удивлен, ну, месяцев так плюс-минус на скидку, месяцев 3, да, я думаю, хватит, да. Через 3 месяца будьте приятно удивлен, какая у нас будет там красота. И дай Бог всем здоровья, если надо, поехали туда, там будет стоять сучасные все оборудование, буквально все, и анализы всех видов, и крови, и мочи, я не знаю, что пятый десятый, крови, и мочи, я не знаю, что пятый десятый. И короче, сколько, по максимуму, сколько возможно.
Житлових питань при виконавчому комітеті Швайківської Сільської ради про відповідно до пункту 19 правил обліку громадян, ви чули, да, тут хто там був, а хто не був. Значить, є заява від Гужманюка Андрія Олександровича, ветерана війни, учасника бойових дій, склад сім'ї 4 особи. Значить, на постановлення в квартирний облік. Ми провірили пакет документів, всі документи в наявності, власності ж в них іншої ніякої немає, вони мають право. Тому пропонується пропозиція, поступила пропозиція, пропонується її підтримати, взяти на квартирний облік до першої черги на отримання житлового приміщення громадянина Гужманюка Андрія Олександровича, рік народження 94-й, 17.02 родився, як ветерана війни, учасника бойових дій, військовослужбовця з числа ВПО, склад сім'ї 4 особи, які зареєстровані як ВПО за адресою Житомирської області, він зареєстрований Бердичівський місто, вулиця Миру, 550? А, ну да, це ж сама довга вулиця в Україні. Да, 550. Згідно абзацу 4 пункту 8, підпункту 8, пункту 13, абзацу 1 пункту 15, підпункту 4 пункту 44 правил. В першу чергу жилі приміщення надаються учасникам бойових дій та учасникам війни, учасники бойових дій, які дістали поранення, контузію або каліцтво. Під час участі в бойових діях при виконанні обов'язків військової служби забезпечуються жилою площею протягом 2 років з дня взяття на квартирний облік. Так стаття закону гласить. Ну то, що вам дадуть за 2 роки, ну дай Бог.
Дай Бог, чтобы за 2 месяца дали, а не за 2 роки.
Да, так, але да. Доручити начальнику відділу архітектури, містобудування, екології, розвитку громади апарату Швайківської сільської ради Олександру Ротуну внести відповідні дані у книгу обліку осіб, які перебувають на квартирному обліку, на одержання жилих приміщень, які перебувають на квартирному обліку відповідно до прийнятого рішення.
Я хочу сказать, что в прошлом году у нас получили все эти, которые, да, ну, все те, которые,
Ну, це отримали інваліди другої групи. Саме більше в нас отримало, і всі, в нас тепер немає кандидатів таких. Дай Бог, щоб не було інвалідів другої групи, значить так, всі були живі, здорові, да.
да, ну, они все получили по квартиру, они получили.
Да.
Так что дай Бог, чтобы за 2 месяца дали, а не за 2 года. Но закон то, что говорит, в течение 2 лет, оно может быть и через полгода, но смотря как деньги появятся, а может быть и через 2 года.
А може,
Это уже мы не контролируем и абсолютно нет сами. Мы просто ставим на облік документы соответствующие, если все нормально, готовим и передаем туда. Вот наша, этот, так сказать, да, це наше обов'язки рішення.
да. Це наше рішення, да, обов'язок, да.
Так что давайте, я думаю, что никто не против абсолютно. Давайте проголосуем. Кто за, кто против, хто утримався, нема. Дякую. Далее 10-й вопрос.
Десяте питання про присвоєння фактичної адреси будинку. Про присвоєння фактичної адреси житловому будинку в селі Малосілка. Значить, відповідно до статті 37 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про Регулювання містобудівної діяльності, Закону України про державну реєстрацію речових прав та нерухоме майно та їх обтяжень, керуючись постановою порядку присвоєння адреси об'єктам будівництва, об'єктам нерухомого майна, розглянувши заяву номер 377 від 19.03.25 року громадянки Мілаш про присвоєння фактичної поштової адреси житловому будинку виконавчому комітету сільської ради. Пропонується присвоїти поштову адресу житловому будинку за наступними реквізитами: Житомирська область, Бердичівський район, село Маласілка, вулиця Верхня Верховина, будинок номер 24. Друге. Доручити відділу архітектури, містобудування, екології, розвитку громади апарату на здійснення заходів щодо проведення необхідних реєстраційних дій у реєстрі будівельної діяльності. Контроль за виконанням даного рішення залишаю за собою.
Ну,
Пропонується проголосувати.
да, давайте. Хто за, хто проти, хто утримався? Нема. Дякую. Шановні члени, решение принято.
Рішення прийнято.
Да, все решения приняты. Шановні члени нашого виконкома, 10 питань, 10 уже розглянуті, да, прийняті соответствующие эти, скажи,
Рішення є?
решения є. Все, всем спасибо огромное. Наш виконком закрыто.
З собою голова.
Да, точно. А, да.
Ви.
Все, давайте проголосуем. Кто за, кто против, кто утримался, нема, дякую.
Рішення прийнято.
Третє питання. Третє питання, це хто?
Третє питання.
У меня очков нема. Боровичук Ира. Ирина. А кто будет замест Ирины?
Я, Віра Боровичук.
Да. Понял.
Да.
Третий пункт. Томашевский, Боровичук Ирина.
Про затвердження вартості будівництва.
Вони всі чотири написали.
А вони всі так. Ну тоді, значить, по черзі, да, я починаю. Про затвердження зведеного кошторисного розрахунку вартості об'єкта будівництва. Керуючись статтею 26 закону про місцеве самоврядування в Україні, вислухавши інформацію, да, подану письмово Боровичук Іриною, начальнику відділу бухгалтерського обліку звітності, так, щодо зміни внутрішніх електромереж в адміністрації Швайківської сільської ради. Ви зрозуміли, да? Швайківська сільська рада, там проводиться ремонт. Тому треба затвердити зведений кошторис. Затвердити зведений кошторис розрахунку вартості об'єкту будівництва заміна внутрішніх електромереж в адмінприміщенні Швайківської сільської ради згідно коду ДК. Ну, є код ДК, електромонтажні роботи, надані послуги. Кошторисною вартістю в сумі 58 тисяч 137 гривень 28 копійок.
Так, другий пункт, Боровічук, начальнику відділу, винести дане питання на затвердження, ну, і винести сюди.
Да.
Винести. Ви зрозуміли, да? Заміна внутрішньої проводки по тому будинку. Там проводка, ви знаєте самі, які там, коли там її будували.
Ну, я думаю, через буквально 10 дней, не больше, через 10 дней уже можете зайти в Швайковскую админ помещение и тоже будьте приятно удивлен, не только работники, но и те люди, которые зайдут туда и в почту, и будут на почте ждать своих этих, ты скажи, пенсию, пятый, десятый. Там тоже мы сделали ремонт, прекрасный ремонт, прекрасный ремонт, который действительно прекрасный ремонт. Ну, получается, людей не угодишь, ни швайковских, ни малосилских, только ничего не писали.
Наші нічого ж не Ні.
Писала, как не писала? Панчук писала, ты что?
Ну зараз буде, напишуть, що ви переживаєте.
О,
Наші
не за вашу, а за с тобой, да.
А, ні, то там да, ми ні.
Да.
Пропонуємо проголосувати.
Все, проголосуем. Кто за, кто против, кто утримался, нема. Дякую.
Да, слідуюче питання.
Четвертый.
Про затвердження зведеного кошторисного розрахунку вартості об'єкта будівництва. Затвердити зведений кошторисний розрахунок вартості об'єкту будівництва поточний ремонт адмінприміщення Швайківської сільської ради за адресою ну, село Швайківка, вулиця Осівка, 1А, згідно ДК є, завершальні будівельні, так, давайте зробимо так. Завершальне, ну, в принципі, яка різниця, да? Такі ж саме рішення, так, тільки <clears throat> столярські, теслярські роботи спочатку, в приміщенні там же ж. В приміщенні, значить, так, Осівка 1А, в сумі 115 тисяч 162 гривні 34 копійки. Ірина Боровічук винести і так далі. Другий пункт затвердження залишаю виконувати.
Голосуем?
Це там же поточний ремонт, по заміні віконних дверних блоків спочатку.
Да.
Там.
Да. Голосуем? Голосуем. Кто за? Кто против? Утримался, нема. Пятое.
І третє рішення: затвердити зведений кошторисний розрахунок вартості об'єкту будівництва, поточний ремонт. Ні. Вартості об'єкту будівництва, поточний ремонт адмінприміщення Швайківської сільської ради за адресою. Це завершальні будівельні роботи. Ну, щоб воно по черзі йшло.
Да. Да.
Да. В сумі 199 тисяч 710 гривень 87 копійок. Боровичук винести, контроль залишається за головою. Прошу проголосувати.
Голосуем. За. Против. Утримался, нема. Дякую.
Що проект підписала?
Да.
Да. Ну, Потім додати там. Так, і слідуюче питання. Затвердити зведений кошторисний розрахунок вартості об'єкту будівництва, поточний ремонт дорожнього покриття по вулиці Погреби в селі Райки Бердичівського району Житомирської області. В сумі йде сюди надані послуги кошторисної вартості, вирівнювання поверхні до проїжджої частини і все. Сума 186 тисяч 626 гривень. Те ж саме Боровійчук винести, контроль покласти на голову.
Хто за?
Пропоную проголосувати.
Против? Утримався? Нема. Дякую. Следующее питання, член.
Грушевський.
Грушевский.
Доброго дня, шановні присутні. На ваш розгляд пропонується проект рішення про надання дозволу на порушення благоустрою. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 870 від 30 жовтня 2013 року про затвердження типового порядку видачі дозволів на порушення об'єктів благоустрою або відмови в їх видачі, переоформленні видачі дублікатів і анулювання даних дозволів, пропонується погодити Мкртчяну Артему Габріеловичу порушення благоустрою на земельній ділянці в селі Райки по вулиці Центральна. Дані роботи передбачають проведення земляних або монтажних робіт, пов'язаних з розриттям дорожнього покриття вулиць, доріг, майданів, площ, роботи, пов'язані з порушенням благоустрою об'єктів зеленого господарства, а також прокладання, перекладання або заміна водостічних, водопровідних труб та водоприймальних колодязів. По-простому розкажу, підприємець планує проводити певні інженерні роботи, для цього йому потрібно здійснити відповідні земляні роботи і для цього отримати порушення. Це все пов'язано з благоустроєм території, з покращенням її стану в подальшому. Але для початку треба отримати дозвіл на порушення, на проведення мереж.
Да, по-другому хочет тут сделать автоматический полив, чтобы зелень постоянно была в парке зеленая была. И для этого надо дозвол. Хотите, не давайте, хай сотку депутатов, хотите, давайте. Будем это самое, но я не буду голосовать, поскольку это конфликт интересов.
Конфлікт інтересів.
Так что прошу.
Тоді ставимо на голосування в порядку денному сьоме питання про порушення дозволу на порушення благоустрою. Хто за? Проти? Утримались? Габріел Карданович участі в голосуванні не брав. Рішення прийнято.
Дякую за увагу.
Восьмое питание. Ольховская Кристина.
Ні, це я там.
Да. А это по поводу
Вона потренувалася, коли в неї був зачет сьогодні, вона тихо говорила. Задні ряди не чують, чи вона да каже, чи ні каже.
Ну ничего, это первый раз, все будет добре, не переживай, да.
Да. Ні, все нормально, я. Да, значить, на вашу розгляду пропонується проект рішення про надання дозволу на встановлення індивідуального газового опалення в квартирі. Ну, кажеться, в нас є люди в містечку, які ще не опалюють ці квартири ніяк. Розумієте, клімат їх устраював вполне, значить, тепер, значить, це була ніч була морозна, і вони вирішили встановити опалення. Поэтому, значить, керуючись статтями 30 і 40 Закону України про місцеве самоврядування, Закону України про житлово-комунальні послуги, розглянувши заяву громадянки Герасименка Світлани Михайлівни від 13.03.25 року номер 348 про надання дозволу на встановлення індивідуального газового опалення в квартирі села Райки, вулиця Центральна, будинок 5, квартира 13, в зв'язку з відсутністю централізованого опалення села Райки. Ну, ви знаєте, да, що в селі Райки немає централізованого опалення в цих будинках і всіх, так? Спочатку, поки вони були молодими, вони там пригали, зарядку робили і не замерзали ночі, а зараз вже вік кожної людини йде, тому хоче встановити опалення. Пропонується надати дозвіл Герасименко Світлані Михайловні на встановлення індивідуального газового опалення в квартирі, що знаходиться за адресою село Райки, вулиця Центральна, будинок 5, квартира 13. Контроль покласти на відділ архітектури, містобудування, екології, розвитку громади. Цей дозвіл – це дозвіл, який вони підуть з ним в газконтору, будуть проекти робити, там все і так далі. Це не значить, що вона взяла цей дозвіл і встановила, що хотіла, то робила. Це просто такий один із елементів перших кроків і для того, щоб почати все. А далі, будь ласка, хай працюють. Пропоную проголосувати.
Да, хай себя ставят, хай себя греются.
Всі документи є в наявності, право власності на квартиру, все є в наявності.
Так, голосуем. Кто за? Кто против? Кто утримался? Нема. Дякую. Девятое. Я квартиру подивишся.
Ага. І так.